Якщо про періоцентр в двох словах, то це сьогодні вже не клініка, це компанія. В чому різниця? В клініці ми надаємо послуги пацієнтам, тобто ми їх лікуємо. І періоцентр – це клініка, яка спеціалізується на лікуванні надважких ступенів лікування тканин пародонту, тобто ясен навколо зубів і навколо дентальних імплантантів. Це клініка. Також у нас є такий напрямок навчання, тобто ми навчаємо лікарів на післядипломній освіті з пародонтології. Тобто починаємо навчати з гігієни, те, що необхідно всім лікарям, да, і терапевтам, і ортопедам, і хірургам, тобто всім. Ну і далі вже йдемо на навчання лікарів з пародонтології. Такий напрямок. І ще один напрямок, який ми виділяємо сьогодні в компанії, це партнерство. Тобто у нас є певні відносини з колегами, де ми вже на партнерських умовах співпрацюємо. Тобто ось ці три напрямки, тому це вже не клініка, тому це вже компанія.